Шановна комісія земельна, давайте розпочнемо роботу. Кворум у нас зібрався. Питання вирішимо, винесемо на сесію їх на обговорення. Давайте, Оксана Борисівна, почитайте порядок денний і будемо обговорення проводити.
Так.
Так ми весь читати, що не будемо, чи в принципі з ним всі ознайомлені, всі згодні.
Не, не зачитуємо порядок денний, будемо по питаннях голосувати.
Ну да.
Ну, давайте по протоколу та і все.
Так, всі, з- всі згідні.
Давайте по протоколу будемо.
Нека згідний.
Да. Да, за.
Кулик за. Ковтун.
За.
І
Виносить.
Буйновський.
Буйновський за. Так, чотири. Так, перше питання. Виступив голова земельної комісії. Перше питання. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель Артемчук Лідія Григорівна, Черкаський район, область, Степанки, вулиця Лесі Українки, сто шістдесят. Питання є?
М.
Це присадибка під хатою приватизовує людина.
Хай люди роблять документи на своє майно та і все.
Ділянку.
Так, Нека за, Буйновський,
За.
За.
Кулик за, Ковтун.
Ковтун за.
Так, чотири за. Утрималися, проти нуль.
Це все.
Вирішили пропонувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Артемчук Л Г. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Науменку Олександру Миколайовичу. Загальна площа нуль тринадцять вісімнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку. Адреса Степанки, Героїв України тридцять чотири А. Теж під будинком. Нека.
За.
Буйновський.
За.
Кулик за.
За.
Ковтун. Чотири за, проти, утрималось нуль. Вирішили пропонувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію Науменко О М. Наступне питання. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль нуль вісімсот тридцять дев'ять га Ан... Анненкова Олександра Миколайовича, одна друга частка, і Савченко Світлани Миколаївна, одна друга частка. Степанки, вулиця Гоголя, десять.
Угу.
Нема заперечень.
Нема.
Нека.
За.
Буйновський.
За.
Кулик за. Ковтун.
За.
За чотири, проти нуль, нуль. Вирішили пропонувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію землеустрою щодо е, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Анненкова О М, Савченко С М. Наступне. Затвердити технічну документацію землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості е, у власність Ключці Наталії Миколаївні. Загальна площа двадцять п'ять соток для будівництва і обслуговування житлового будинку. Степанки, вулиця Європейська, двадцять два. Теж, я думаю, запитань немає. Під будинком Нека.
Да, за.
Буйновський. Кулик за, Ковтун.
За.
чотири за, нуль, нуль утрималися проти. Вирішили пропонувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Ключці Н М. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Е, два один. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, кадастровий номер сімдесят один двадцять три сімдесят вісім двадцять два двадцять нуль два два нуль один два нуль двадцять вісім сільськогосподарського призначення комунальної власності в адмінмежах Степанківської сільської ради, село Зелевки, вулиця Центральна, тридцять шість. Е, два два. Земельну ділянку загальною площею п'ять, е,
двадцять п'ять сімдесят три.
двадцять п'ять сімдесят три та з кадастровим номером сімдесят один двадцять три сімдесят вісім двадцять два двадцять нуль нуль два три нуль один два нуль двадцять вісім передати в оренду Канівцю Петру Миколайовичу терміном на десять років о- орендною платою дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Е, Вікторія Миколаївна, два слова, що це за
А
Це земельна ділянка, та, що ви пам'ятаєте, померший спадок, да, ото померший був, ми роз...
спадок ото був. Ми розглядали попередньо, да.
припинили договір оренди, а це е, у вас у Зелевках, я не пам'ятаю, як його
Ткаченко?
Да, мабуть,
Ну, по-
прізвище, померша людина
Ткаченко. Да, да.
Ткаченко помер. Це, х- це, це, літній лагерь чи що?
була, да. Да, да,
Да, да, да.
Да, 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 літній табір.
літній лагерь. А чого вони роблять інвентаризацію? Бо там усе було під прогонами, проходами, прогонами, а вони поміняли е, і- цей і порозписували воно під, ем, під е, будівлями і дворами. Площа нуль сімдесят один вісімдесят сім га, пасовища один шістдесят сім тридцять три, сіножаті один шістдесят п'ять шістдесят шість, рілля один двадцять вісімдесят сім.
Угу. Там всього, по-моєму, п'ять.
Ну, ось опять двадцять п'ять сімдесят три.
Да, всього там п'ять двадцять п'ять сімдесят три га.
Угу.
Ну, тепер...
То е, в чому? Просто інвентаризацію і розкидати.
Ні, про інвент...
Е, Ні, тут ми, він провів інвентаризацію, це майно, яке він купив по аукціону, так, і він проінвентаризував свою земельну ділянку, і зразу ж ми приніс нормативну грошову оцінку, і ми заключаємо договір оренди на цю землю на десять років під дванадцять відсотків.
І тут же ж збільшили.
Угу. Та нормально.
Нормально, так? Так.
Я просто там не поняв комунальної власності. Чого вона... ко- А, вона ж
Ну, вона ж комунальна, земля
Вона
комунальна, да.
комунальної
комунальної.
Ну да.
власності.
Вона ж не приватизована.
Там тільки майно
Ні.
Угу.
особисте.
Угу.
Майно особисте, а земля наша.
Зрозуміли?
Що, голосуємо?
Комунальної власності. Нека.
За.
Буйновський.
За.
Кулик за. Ковтун.
За.
чотири за, нуль, нуль проти, утримались. Вирішили пропонувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності та укладання договору оренди. Третє питання. Так, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду Володіну Ф Ф. Перший підпункт. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Володіну Федору Федоровичу загальною площею нуль сорок га для ведення особистого селянського господарства за адресою село Зелевки, вулиця Смілянська, сімдесят дев'ять. Земельну ділянку площею нуль сорок га з кадастровим номером сімдесят один двадцять три сімдесят вісім двадцять два двадцять нуль нуль один три нуль нуль один десять передати в оренду Володіну Федору Федоровичу терміном на десять років з орендною платою дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Це в нас.
Це у нас хто?
Це у нас у Зелевках е, по Смілянській зараз, Зелевки сімдесят дев'ять, це там теж майно людське.
сімдесят дев'ять, а, конюшня.
Там пасіку він тримає.
Угу.
І коли оце такий воєнний період, прийшла його дочка і каже, отам є у тата його майно, принесла всі документи, а я тоді й кажу, ну, як є у вас так, е, таке майно, а чого до сих пор немає договору оренди? Ну, так якось сталося. Ну, і оце з- с- сплела ситуація, я е, її направила на розробку технічної документації, вони сформували ділянку, ми затверджуємо і заключаємо договір оренди.
А, тобто е, сплила ситуація.
Уже після цього при...
А в їх там майно, ну, там приватна власність у них виходить.
Да, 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 приватна власність.
Там будівлі якісь?
Будівлі, будівлі.
Угу. Так.
Странно, це, це не пойму, де це даже.
Ну,
Смілянська сімдесят дев'ять.
Це при виїзді, мабуть, отам з Зелевок, е, як їдемо із Малого Бузукова, по правій стороні, мабуть, отам десь воно.
Наверху, я понял. Ну там ухожений такий бугор, да.
Да, оце там воно.
це отам замковище на бугрі на тому.
Да.
Да, і отож те замковище, воно є а- а- археологічною цінністю, так що незрозуміло, як воно далі повернеться. Оренда то оренда за умовами.
Ну це, ну, якщо ми, якщо ми правильно розуміємо, що це замковище. Я так.
Ми правильно розуміємо, що це замковище, фахівці його визнали. Воно чітко вказане по...
Ні, чи, чи оце воно, я маю в виду.
А, якщо ми говоримо про одну й ту саму ділянку, так?
Десь, да, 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 да.
Да?
Мгм.
Ну, якщо навіть, якщо в них там пасіка, то в принципі може.
Там нічого нема, кроме пасіки він.
Ні, якщо воно не розорюється, то це ж,
Воно не
Ні, ні, не
да.
розорюється, воно там, якщо це те, якщо це той бугор, то воно там дійсно доглянуте, тому.
розорюється нічого, там будівлі.
Доглянути там.
Ну, хай оренду платить землі, та й буде нормально.
Так.
Що, позвонить Валентині чи не надо?
Голосуємо?
Це воно.
Та не треба, в принципі.
Так, обговорили? Давайте будемо голосувати.
Ну, так.
Хто давайте будемо за.
Так, Нека. Буйновський.
За.
Кулик за. Ковтун.
За.
Чотири за. Поки не буде розроблений комплексний план, ми ж все одно це так ото. Ну, рекомендувати звернутися. Не більше.
Та там же ж аби ж це там м, якась діяльність е,
Ну да.
Якщо він там нічого
Доглядають,
розорювалась промислово.
не порушить, як Сара Борисівна, пас, стоять, да,
доглядають люди, да.
Ні, там інтересно, там е, всегда удивлялися, як він це <laughs> вічно ту бугрі
пасіка, хай платить оренду та й все.
Так, четверте питання.
копошиться.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду ТОВ «Спауер». Е, так, затвердити проект землеустрою щодо відведення одинадцяти земельних ділянок із земель комунальної власності площею е, два гектара сімнадцять сорок один га в оренду товариству «Спауер» для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій для будівництва вітрової електростанції потужністю сто п'ятдесят один і два мегаватт, перша черга будівництва сімдесят два мегаватт, розташованих за адресою Степанківська сільська територіальна громада Черкаського району. Підпункт два. Затвердити проект землеустрою щодо відведення тринадцяти земельних ділянок із земель комунальної власності загальною площею два кома дев'яносто вісім одинадцять га в оренду цьому ж товариству для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій для будівництва вітрової електростанції потужністю сто п'ятдесят один і два мегаватт. Друга черга будівництва сімдесят дев'ять і два мегаватт, розташованих за адресою Степанківська територіальна громада. Так, ну я думаю, ми послухаємо представника.
Анатолій, представник Еспауер.
Це саме ділянки, які готувались, виділялись і визначались для розміщення фактично вітрових турбін. В документі вказана загальна потужність, але це менші ділянки, визначені по лісосмугам, як і було передбачено і по проекту, і по детальному плану території. Для того, щоб вийти на цей етап по затвердженню проекту землевідведення, пройшли всі необхідні етапи, і містобудівну раду, і громадські слухання, і навіть розробку СЕО, стратегічний екологічний вплив, тому прошу підтримати.
Я дивлюся, наступне питання теж ваше, да?
Угу.
Тут воно в комплексі йде. Тобто четверте питання ми голосуємо щодо двох гектарів сімнадцять сорок один. А наступне питання буде вже чітко
Ні, е, ми затверджуємо два проекти тут,
Два ж там.
Два проекти там.
два проекти.
два сімнадцять сорок один, а, і два дев'яносто вісім одинадцять.
Да, да, да.
Да, да, да.
Це, мабуть, в одному рішенні просто перша черга і друга
Да.
Перше і
черга.
Перша і друге
друге, да.
На чер-
Дві черги там.
питання, да.
Черги.
Дві черги.
Та перша і друга черга, так як проводилося разом і детальний план, і звіт СЕО по першій і по другій чер- черзі.
Угу. Питання в когось є?
Та ні.
До представника?
Ну, ці ділянки хіба що. Це ж не С Г призначення, це, це якісь вони. Що вони в комуна...
Вони, вони йдуть в межах лісосмуг, чим взагалі ідеальна фактично можливість.
Це не розпайоване, це не, це
Ні,
Ні, ні,
Ні-ні-ні.
це
не,
ні, це
лісосмуги.
це не, в- це не в
лісосмуги.
Це
договорі.
В межах лісосмуг,
лісосмуги.
Лісосмуги.
чим воно ідеально? Що ми взагалі не заважаємо обробленню полів, тобто фермери, які обробляють поля, вони продовжують свою роботу.
Угу.
Ми в межах лісосмуг виділяємо маленькі діляночки, щоб там встановити ці вітротурбіни. Цікаво це тим, що сама вітротурбіна, як і лісосмуги, допомагає захистити земельні ділянки від ерозії вітру. Тобто вони якби додаткову ще захисну функцію відіграють.
Угу.
Але один із важливих моментів, що в нас підписаний договір про соціальне партнерство, і відповідно ми сподіваємося, що в разі реалізації цього проекту дасть можливість і роботі проекту, і підтримки громади, і наповненню бюджету.
Я хотіла запитати за благоустроєм цієї лісосмуги, там у вас будуть якісь відеонагляд чи ще щось? Можливо, це буде сприяти незасміченню наших лісосмуг
Да, да, ну воно,
Ну, я думаю, це,
сміттям?
Ну, це в договорі, я думаю, буде прописуватися.
це їхня безпека в будь-якому випадку.
Ну, якщо у вас там будуть відеоспостереження, то і дерева там в лісосмугах будуть зберігатися, тому що
да, воно в будь воно в будь-якому
Да, да, це буде добре дуже.
щось останнім часом, так, останнім часом там.
воно в будь-якому випадку планується, і відеоспостереження, і, і так називаємо мобільні пости охорони, тому що як такого стаціонарного буде навряд чи, але хтось повинен буде
Угу.
Та він не нужен, да.
об'їжджати і дивитись, і типу якраз будуть і дивитись і, і за тим, і за іншим.
Ну, таке патрулювання посадок,
Да, ну типу
Ну, нормально, що.
виходить, буде за рахунок.
за загальна територія.
Да. Так, Нека.
За.
Буйновський.
За.
Кулик за, Ковтун.
За.
Чотири за, проти нуль, утримались нуль. Так, наступне питання. Пропонувати сесії сільської ради затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду ТОВ «Спауер». Так. Укласти договір оренди на земельні ділянки загальною площею два кома сімнадцять сорок один з кадастровими номерами.
Ну, це понятно.
З вашого дозволу я буду читати тільки останні цифри, бо попередні всі, всі згодні.
Да.
Ідентичні.
Да. Перша ділянка – це десять п'ятдесят дев'ять, площа нуль кома одинадцять сорок га. Друга десять п'ятдесят сім, площа нуль кома двісті. Третя ділянка десять шістдесят один, площа нуль двісті. Четверта десять шістдесят, площа нуль двісті. Наступна десять п'ятдесят вісім, теж двісті, нуль двісті. десять п'ятдесят, площа нуль двісті. десять п'ятдесят шість, площа нуль двісті. нуль дев'ять дванадцять, площа нуль кома двадцять дев'яносто п'ять. нуль дев'ять сорок п'ять, площа нуль двадцять нуль шість. Наступна десять шістдесят два, площа нуль двісті п'ятдесят. Площа, наступна десять шістдесят три, площа нуль двісті. За адресою Степанківська територіальна громада. І наступний блок. Земельні ділянки. Загальна площа два гектара сімнадцять сорок один.
два дев'яносто вісім.
Подивимось следующий.
Слідуюче.
один, один, два, сімнадцять сорок один.
Це з- затверджується далі. Ось о два.
Ага, це, це підсумок цього першого питання.
Да, це підсумок першого.
Так. Тоді, значить, наступне два, два кома дев'яносто вісім одинадцять га і земельні ділянки. нуль один дев'яносто шість, площа нуль двадцять три вісімдесят сім га, нуль один дев'яносто п'ять, площа нуль двадцять чотири двадцять га. Наступна нуль два шістдесят шість, площа нуль кома двадцять два двадцять дев'ять. Ще наступна три нуль сім, площа нуль двадцять чотири двадцять. Ділянка нуль один дев'яносто два, площею нуль двадцять два сімдесят один. Наступна нуль один дев'яносто чотири, площа нуль тридцять вісім вісімдесят га. Ще одна нуль один дев'яносто три, площа нуль сімнадцять вісімдесят га. Наступна нуль два вісімнадцять, площа нуль тринадцять шістдесят дев'ять га. нуль два дев'ятнадцять, площа нуль чотирнадцять дев'яносто п'ять га.
нуль один тридцять, площа нуль двадцять чотири двадцять га, нуль два п'ятдесят шість, площа нуль двадцять чотири двадцять га, нуль два п'ятдесят сім, площа нуль двадцять чотири двадцять га. І е, останнє в цьому блоці три нуль вісім, площа нуль двадцять чотири двадцять га. За адресою Степанківська територіальна громада. Ну і терміном на сорок дев'ять років з орендною платою дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Це, я так розумію, двадцять два вітряка.
Угу.
Зрелище.
Е, Значить, дивіться, тут же ж п'ять відсотків іде.
Там туристам може заробити.
Дай Бог, щоб воно прове-, пройшло моніторинг, спрацювало, то будемо екскурсії водити.
Да.
Ну да.
Значить, до затвердження нормативної грошової оцінки земельних ділянок річна орендна плата складає п'ять відсотків від нормативної грошової оцінки одиниці площі ріллі по Черкаській області. Після затвердження установленого чинним законодавством України порядку нормативної грошової оцінки земельної ділянки, земельних ділянок орендна плата за домовленістю сторін складає дванадцять відсотків. дванадцять відсотків у нас також прописано по орендній платі.
Якщо, якщо дозволите.
Да, будь ласка.
Це рішення є тимчасовим, але для нас дуже важливим, тому що нам потрібно фактично підписати договір оренди і отримати витяг з Державного реєстру речових прав для того, щоб рухатись далі і почати вже співпрацю з Укренерго на етапі отримання технічних умов і проєктування. Але паралельно ми беремо на себе відповідальність і зобов'язання на розробку нормативно-грошової оцінки і тільки після затвердження відповідно сесії цієї нормативно-грошової оцінки переукласти договір, підписати додаткову угоду вже відповідно до затверджених рівнів по нормативно-грошовій оцінці.
Ну,
Я думаю, треба йти на зустріч, хай працюють.
ну, тим більше, що або чекати грошову оцінку, нічого не отримувати, або дати можливість отримувати якісь певні кошти.
Так. То у нас же є момент якраз, щоб на бюджет поповнити.
Так, голосуємо. Нека.
Да, я за.
Буйновський. Кулик за. Ковтун.
За.
Чотири за. Проти нуль, утримувались нуль. Пропонувати сесії заключити договір оренди земельних ділянок. Так, шостого питання. Е, укладання договору оренди Estate Дівелоп.
С П П Estate Develop.
Ага, Дівелоп, господи.
Дівелоп.
Це в нас маркет відкрився.
Ага.
Поняли?
Так.
А, там, де гаражка була, була
Там е, Глисі, да, е,
Да.
оцей.
да, вони продали своє майно, і так як вони продали, побудувались, відкрилися, там вони щось реконструкцію якусь робили.
Угу. Угу.
Ми зараз я звернулася до них, будь ласка, кажу, підійдіть і заключіть з нами договір оренди.
Віталія Миколаївна, ви спать лягаєте? Чи ви да, цілодобово працюєте?
Я працюю скільки можу, а потім як звалюсь з ніг, <laughs> вже то звалюсь.
Так, укласти договір оренди на земельну ділянку нуль кома тринадцять шістнадцять га, кадастровий номер сімдесят один двадцять чотири дев'яносто вісім сім три нуль нуль три два нуль один нуль п'ять нуль шість за адресою вулиця Героїв України, вісімдесят сім, село Степанки. Вид цільового призначення земельної ділянки нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Земельна ділянка площею, ця ж, передати в оренду приватному підприємству Estate Develop терміном на десять років з орендною платою дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Діалог.
Прекрасно. Поповнення бюджету ще з одного цього.
Хай працюють, магазин є магазин.
Хай работає.
Я за, за.
Тека. Буйновський. Кулик за. Ковтун.
За.
Чотири за, проти нуль, утримувались нуль. Вирішили пропонувати сесії укласти договір. Так, ну все, це останнє питання.
Всі питання рішили, виносимо все на сесію.
Вікторія Миколаївна.
Вичерпані всі питання.
Ну що, закриваємо земельну комісію.
Е,
Спасибо за плодотворну роботу.